Жоден з цих п'яти-шести величних менеджерів ні дня не служив в армії і не має жодного військового досвіду. Але саме вони з дві тисячі дев'ятнадцятого року звільнили сто сорок досвідчених генералів. Бойові генерали, продовжує Кримський Укр, які мають успішний досвід, не допускаються до командування Зеленським, бо працювали з Залужним. Навіть генерали НАТО та американці кажуть, що без цих людей фронт не стабілізувати і їм не вистачає цих генералів. Але Зеленський думає про вибори, а не про захист країни. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Тов лішмо гаарат хахам і шомеа шир ксилім». Краще слухати докори мудрого, ніж пісні безумних. Бо як тріскот тернини під горщиком, так і сміх нерозумних. Маю зізнатися, що сьогодні згадую часто іншу цитату царя Соломона, що серце мудрого в домі смутку, а не в домі радощів. І хоча більшість частини моєї творчої діяльності як актора, телерадіоведучого, сценариста, продюсера присвячена саме гумористичному, розважальному, сатиричному контенту, але сьогодні, коли щодня за вікном лунає плине кача, абсолютно недоречно приділяти забагато уваги гумору та сміху, як сказано в того самого еклезіаста, «Тов каас місхок кі бероа панім і тав лев». Іноді краще смуток від сміху, бо від сумного обличчя добріше серце. Навіть наша рубрика «Яке кончене», яка на початках передбачала такий легкий, глузливий підхід до жахіття так званого русского міра, вона перетворилася з часом на таку суцільну чорнуху, такий макабр, як кажуть французи, да, макабричність – це такий напрямок в мистецтві, пов'язаний з похмурою атмосферою, з символами смерті та безпорадності. Тим більше, що російська гібридна війна набуває нових небезпечних, жахливих форм, про що попереджає навіть новообраний генсек НАТО Марк Рютте. Він закликає Альянс підготуватися до ще більшого конфлікту і перейти на військові рейки. Цитата Марка Рютте. «На карту поставлена наша майбутня безпека. Агресія Росії проти України триває. Ворожі дії Росії проти наших власних країн посилюються. Тут і кібератаки, і замахи, акти саботажу та багато іншого. Ми звикли називати це гібридною схемою, але це дії компанії з дестабілізації. Росія наполегливо працює над тим, щоб послабити наші демократії та похитнути нашу свободу. І в цій ситуації вкрай непокоїть той факт, що українські сьогоднішні керманичі, замість того, щоб визнати і виправити власні помилки, вони намагаються перекласти відповідальність або на попередників, або на західних партнерів. Сергій Марченко саркастично Зазначує, бачу, несеться про поганих американців, які не дозволили, бачите, вдарити по Херсону свого часу, по відступаючих окупантах. Нагадаю, що американці винні не тільки в цьому. Всім відомо, що ракетну програму України теж зупинили американці. Американці дзвонили Зеленському і заборонили будувати укріплення зі сторони Білорусі, бо їм Лукашенко дав чесне слово, що з Білорусі ніхто не нападе. А ще американці призначили головою Ес Бе У лейтенанта Баканова. Зеленський намагався їм пояснити, що в нього зовсім немає досвіду роботи в спецслужбах, але вони наполягали. Також вони порадили Баканову співпрацювати з Кулінічем і Сівковичем, які просунули в Ес Бе У кротів, які здали Херсон і весь південь. Я вже мовчу про те, як американці зірвали спецоперацію Ес Бе У, коли кілька десятків елітних головорізів з Вагнера, на чиїх руках кров тисяч українців, так і не були привезені в Україну, бо це американці ж попередили про це Лукашенка, і вбивці не сіли в той літак. Це американці настільки контролюють наш державний апарат, що не дозволили перед вторгненням закупити навіть шоломи і бронежилети, яких би вистачило всім мобілізованим. І вони настільки схиблені на хороших дорогах, ці американці, що прямо заборонили найвеличнішому збільшувати чисельність Зе Се У, бо інакше не буде за що йому будувати дороги. Ще особисто, мабуть, Байден завчасно вивіз свою жінку і дітей в Європу і заборонив евакуювати жінок і дітей з Бучі і Ірпеня, щоб не було паніки. А Блінкен зранку до ночі виступав на українському телебаченні і закликав всіх сидіти вдома, бо за два-три тижні у росіян закінчаться ракети і війна теж закінчиться. Верхом цинізму з боку Байдена було пообіцяти випити кави в Криму у дві тисячі двадцять третьому році. І це при тому, що Хантер Байден, як і всі інші родичі Байдена та американських конгресменів, ухилянти, і жоден з них не служив в Зе Се У. Тому Байден пообіцяв каву в Криму, а воювати за американця мали кошовий із Пікаловим. Добре, що крім американців, які все псують, у нас є ще Олег Татаров, Андрій Єрмак, Давид Арахамія, Богдан Яременко, Коля Тищенко, Мар'яна Безугла, Лена Шуляк, Артем Дмитрук, Олександр Куніцький та інші титани, які несуть весь тягар війни на своїх плечах. Твітерянин Кримський Укр коментує це фото. Жоден з цих п'яти-шести величних менеджерів ні дня не служив в армії і не має жодного військового досвіду. Але саме вони з дві тисячі дев'ятнадцятого року звільнили сто сорок досвідчених генералів. Бойові генерали, продовжує Кримський Укр, які мають успішний досвід, не допускаються до командування Зеленським, бо працювали з Залужним. Навіть генерали НАТО та американці кажуть, що без цих людей фронт не стабілізувати і їм не вистачає цих генералів. Але Зеленський думає про вибори, а не про захист країни.
Твіттерянин Нестор Махно. Воно неспроможне керувати державою під час війни і тягне нас всіх до загибелі. Потрібен уряд національного порятунку, а не п'ять-шість менеджерів. Стефанчук приймає дебільні закони, Шмигаль продовжує торгувати нафтою з Росією, що приносить Путіну двадцять мільйонів доларів прибутку кожної доби, а Зеленський годує нас відосиками. Олег Леусенко. Не можна точно стверджувати, що його завербували, що він зрадник, але мовчати про очевидні речі не маємо права. Зеленський – це казнокрадство, це мародерство, совкове телефонне право силовиків та суддів. Зеленський – неспроможний імітатор. Таня Адамс. Вот даже так называемые позитивные блогеры позитива не дают. Они не пишут о том, как все хорошо или как хорошо хоть что-то. Не пишут, открылся завод по производству сто двадцатимиллиметровых мин. Не пишут, например, а помните ту прокуратуру со сплошными инвалидами? Так вот, они все уволены. Нет, они пишут, завалите свои хлеборезки, любая ваша критика на руку рашистам, бугага, лови ипсошника. И заняты только тем, что бесконечно придумывают залипухи о том, как оправдать очередной провал и накинуть на вымышленных оппонентов. Позитивные, подкиньте позитива, мне очень надо. Я даже критиковать не буду, просто почитаю, порадуюсь и немного понижу свой поплавок в баке трындец. Где почитать про хорошее? Кто у вас там отвечает за досягнення? Твіттерянин Інфосіч. У нас фронт валиться, економіка в дупі, повно агентів рашистів в керівництві, а молодь мільйонами тікає з країни. А влада що каже? Дивіться, он Порошенко ходить не в мішку з дірками для кінцівок, а в дорогій куртці. Народ питає, влада, ти що, шизанулась? А влада відповідає, а що ви нам зробите? Софія Федина. Станом на зараз по Порошенку є сто двадцять дев'ять кримінальних справ. дев'яносто відсотків з них порушено за заявами відвертих зрадників, ворогів, Деркача, сьогоднішнього сенатора Російської думи, Медведчука, Портнова, Кузьміна, Шуфрича, Дубінського. Якби на початку війни весь офіс президента взяли в полон, іронізує твіттерянин Алекс, то зараз Лещенко записував би антипорошенківські відео, сидячи в Москві. Але Банковій мало ста двадцяти дев'яти кримінальних справ, порушених по поданню відвертої російської агентури. Зараз Порошенку хочуть вручити нову підозру і арештувати його майно. За чутками, на найближчих засіданнях ер ен бе о на Порошенка накладуть санкції під надуманим приводом, заблокують рахунки і арештують його майно. Якими б не були сьогодні вигадані Банкової приводи для цих нових антипорошенківських витівок, але реальні причини є дві. Це, як зазначають оглядачі, бажання Банкової паралізувати роботу опозиції, щоб розкрутити новий проект Зеленського до виборів, і бажання Москви зупинити величезний потік допомоги для зе ес у, яку надає Порошенко. Кажуть, що автором ідеї та підготовки цього обґрунтування є той самий Андрій Єрмак, якому продовжує радити Андрій Портнов.
Не випадково його видання «Закон і бізнес» постійно намагається хейтити Порошенка. Стверджують, що таким чином Єрмак хоче помститися Порошенку за зустріч з Майклом Волцом, яка відбулась перед тим, як Волц зустрічався з Єрмаком. Ключовим стане вісімнадцяте січня, коли у Порошенка заплановане відрядження на засідання Парламентської асамблеї НАТО. Як відомо, п'ятнадцятого січня на заплановану зустріч з головою Європейської народної партії Порошенко вже не пустили. Але є ще гірші наслідки від переслідування Порошенка. Це неминуче погано відіб'ється на ставленні до Зеленського в США. Це дасть підстави противникам допомоги Україні говорити, що шостий президент України перетворюється на диктатора, якого підтримують американські гроші, бо починає переслідувати опонентів. В історії США не було випадку публічного надання військової допомоги тоталітарним режимам та лідерам. І, можливо, це звинувачення у відході від демократичних норм буде достатнім для зупинки американської допомоги як такої, чого і добивається Росія.
І єдина, кого реально хоче зруйнувати ця влада, це людина, яку вони оголосили олігархом, Петра Порошенка, і якого вони збираються ближчим часом розгорнути нове шоу по справам, які, ну, мають там років двадцять давності. А на тлі оцеї ганебної торгівлі нафтою з Росією сьогодні, з Білорусією і Росією вчора, йому згадують події чотирнадцятого року, пов'язані з українським вугіллям. І збираються занести в, в санкції Ради нацбезпеки для того, щоб зупинити всю його господарську та фінансову діяльність його бізнесу. А відтак і, до речі, допомогу зе ес у.
Дякую, пане Юрію, що ви в п'ятдесят сьомій хвилині про це говорите.
На здоров'я. На здоров'я.
Ви кажете, що Петро
Я думав, що ви все в курсі. Все сьогодні багато.
Петро Порошенко буде в санкційному списку.
Так, а значить, все фінансування фронту буде, ну, м'яко кажучи, ускладнене. І ще одне. І це ж відволіче людей від питань, а що сталося з Часовим Яром, з Покровськом, і що буде взагалі з нами всіма. Бо у нас як мінімум два тижні йшов срач на тему яких там смарагдового світлофора. Ну тут, як ти розумієш, він буде набагато більше. А ще відкладена справа проти генералів на чолі з Залужним. Допити тривають дуже активно. Матеріали готуються. Думаю, що це буде трошки пізніше, але також буде. Бо в нас при владі артисти естрадно-циркового жанру. І, дивись, новина, ну, можливо, серйозна. Я дуже сподіваюся, що комусь вистачить розуму за ніч передумати. Бо це означає не підрив Порошенка олігарха. Кому він не подобається, ну, раді Бога. Але це означає підрив єдності країни.
І зупинка порошенківського Рошену або його банку, ну точно не допоможе фронту. І точно не допоможе знищити олігархів. Але точно, ну, скажімо так, послабить і нашу внутрішню єдність, і фінансову підтримку З С У. Для мене це один із чергових доказів моїх переконань. Нам потрібно вийти на гідних умовах на припинення вогню, щоб змінити владу, яка не вміє нічого для об'єднання країни.
Ще однією метою Банкової, як пишуть оглядачі, може бути нейтралізація опозиції перед підписанням мирної угоди з ворогом, що де-факто стане капітуляцією. Насправді ж переслідування Порошенка викличе протести найбільш пасіонарних українців, які підтримують його погляди. В результаті країна поділиться і зануриться знов ж таки в хаос Майдану, чого тільки й чекають в Росії. Переслідування лідера опозиції перетворює Україну на Грузію, що несумісна з євроінтеграцією. Тільки на відміну від Грузії, прем'єр Шмигаль поки не заявив, що євроінтеграцію ставлять на паузу. Нагадаю, у листопаді тринадцятого року саме відмова від євроінтеграції вивела українців на другий Майдан, враховуючи мільйони рідних, які залишаються у Європі, та кількість зброї, яка на руках у населення, третій Майдан може бути не мирним, а кривавим, що дуже потрібно Москві. Наразі лише усвідомлення потрібності єдності під час війни стримує стомлене і ображене несправедливістю суспільство від виступів проти влади. Якщо влада почне переслідування опозиції, таких стопів більше не буде. Як писали свого часу класики, правда – це іноді неприємна, гірка мікстура, але лише вона відновлює здоров'я. Тож, як сказано в Святому Письмі, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними. Тож, панове, попри все, не втрачаємо віру в наше майбутнє, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.